Привіт! Дуже багато людей, вони ставлять таке запитання, а навіщо молитись, якщо Бог і так усе чує? А, знаєте, та, Бог усе чує, він знає все точно задовго до того, як ти це скажеш, як ти це йому проговориш. Але для, для чого загалом є молитва? Молитва – це наше відкрите, щире спілкування з Богом, тет-а-тет, від серця до серця. Це той час, коли ми реально можемо поспілкуватися з тим, хто створив весь світ, хто створив самих нас. Це неймовірно, що ми можемо реально спілкуватися з Ісусом. Ми реально можемо говорити до Нього, промовляти до Нього, відкривати своє серця, просити щось у Нього. Але молитва так само є тим моментом, коли ми визнаємо, що так, Господь, Ти вседержитель. Ми нічого не можемо без Тебе, ми покладаємося на Тебе, ми ставимо Тебе на перше місце в нашому житті. Ми визнаємо, що Ти, Господь, що все є у Твоїй владі і що ми реально немічні, що нам потрібен Ти, Господь. Це реально е, такий час, коли ми можемо наблизитись до Бога, коли ми наближаємося, коли ми маємо з Ним живі стосунки. Тому що, знаєте, дуже багато людей, вони приходять там в молитві, там, на кшталт молитву «Отче наш» або молитву з якогось молитовничка, і, і думають, що Богові це потрібно. Ну, там, типу, швиденько прочитаю і далі побіжу, не знаю, робити якісь свої справи. Але Господь чекає від нас відкритого нашого серця, щоб ми будували з Ним стосунки, щоб ми жили з Ним, ходили з Ним протягом життя, а не лише от приходили до Нього раз, не знаю, на якийсь час, просто бо потрібно. Бог це не почує. Богові не угодна така молитва, бо молитва – це спілкування. Амінь.